В ніч з 25 на 26 жовтня стрілки годинників переводять на одну годину назад. Ми вирішили запитати в житомирян, як вони ставляться до цього.
Мені якось байдуже, я не знаю.
А як ви гадаєте, чи потрібно в Україні перейти на якийсь один час, щоб не переводити годинник?
Якщо краще людям, то, мабуть, так. Ну, я не знаю. Да.
На вашу думку.
На мою. Ну, якщо б був, мабуть, один час, було б більше якось стабільніше і, може, було краще.
Ви знаєте, трошки негативно. Це впливає на організм людини.
А підтримуєте ви думку, що Україна має перейти на якийсь один час?
Да.
Ніяк не ставлюся. У нас же скільки років кажуть одне, роблять друге. А взагалі ж треба остановитися на чому одному і не переводити їх. От яке время було колись, поставили, щоб воно таке і було.
А який час для вас є кращим, літній чи зимовий?
Якщо чесно, зараз краще цей, а зимовий краще зимою. Чому? Тому що, ну, в принципі, з одної сторони, дивіться, переведуть на зимовий час, 5 годин вечора вже темно. Вже темно, треба включати світло і розходи світла. А з другої сторони, вранці просипаєшся на роботу, вже не темно, а світло.
Та ні, ну вже ж так всі звикли, і воно ж зима відчувається по-своєму, літо по-своєму. А мені не все одно. Я хочу, щоб час був так, як раніше переводилось, щоб так і переводилось надалі.
Мені особисто незручно, тому що з маленькою дитиною і підлаштовувати новий графік, я завжди через це трошечки переживаю, хоча потім адаптуємося, все нормально. Тобто зручніше було б, щоб один був час з Європою, тому що це для мене сестра в Польщі, іноді потрібно якось там сконтактуватися, а вона вже там не може, там чи пізно, тобто такого плану.
Ну, з ближчою Європою. Ну, як в Євросоюзі, в принципі, в них там є правила стосовно переводу годинників.
Та не знаю, в принципі, не хотілося б, щоб переводили годинник, але взагалом підлаштовуюся під ті умови, які є. Загалом, якщо розглядати, як мені було би комфортно, я хотіла б, щоб годинники взагалі не переводились, бо дуже важко переналаштовуватись.
Варто лишитись на одній годині і не переводити, бо це тільки заважає.
А я рахую навпаки, що переведення часу це ж. Ну, тобто, ввели колись давно його не просто так, ввели воно там і електроенергія економиться, і, так сказати, більше, щоб застати більше світло пору дня. Тобто, в принципі, я рахую, що в цьому є сенс.